Буду готувати капусняк. Тому ось, ось така каструля в мене. Це каструля на чотири літри. У мене три літри води. На ці три літри води м'ясо у мене ось таке дрібненьке, я порізала, і воно тут жирненьке, зрізалося, і купували сало, а на салі було м'ясо, я таке зрізала, воно таке різне всяке. От саме для капусняка воно ідеально підходить. Гарно вимочене. У мене тут, ну, майже кілограм картоплі. Картоплі хочете більше, додавайте більше. Пшоно. Також капусняк буває і з пшоном, буває і з рисом. Мама моя готувала із рисовою січкою або дроблений рис. Пшоно. Пшоно потрібно гарно промити, гарно трішечки намочене, щоб зійшла не тільки гіркота, а і щоб воно потім не загусло, не перетворилося в кашу. Потрібно трішечки його замочити і, звичайно, злити. Потрібно буде, я додаю, додам, це такий осінній варіант, до капусточки я додам перчинку, обов'язково до м'яса я додам кружечок селери. Раніше селери не було, а зараз вона є, тому я її де що готую, ну, крім випічки. Морква, додам перчинку ж і дві цибульки. Одну зараз додаю з м'ясом, хто зі мною, той знає, що я з м'ясом додаю цибулю, селеру, м'ясо віддаю, додаю відразу. Ось так. Оце і капусточка, я подивлюся, скільки я її візьму по кількості. Потрібно буде дві столові ложки томатної пасти і здорова столовка, столова ложка з гіркою. У мене це домашні вершки, якщо у вас сметана, то сметану, а тільки потрібно буде розвести її гарячою водою до стану густого молочка, для того, щоб воно не звернулося. І я беру, нарізаю цибульку, як на засмажку. І такими ж тонесенькими, манесенькими кубиками, як і цибульку, нарізаємо селеру. Якщо у вас є селера стеблова, можете просто стебло одне вкинути. А якщо листкова, два-три листочка ціленькими просто вкинути, а потім витягнути. Як вже відвариться м'ясо, будете кидати картоплю, можна буде витягнути і викинути. І отакий корішковий, оце як у мене, викидати не потрібно. Воно розвариться і ми його навіть і не помітимо. Але смак і аромат, ну і, звичайно, користь, тому що бульйон буде набагато смачніший і корисніший. Закипіло, закидаємо м'ясо. Якби це була порібрена, великі шматки, щоб були м'ясо, то на півтори годинки ми забули за нього. Просто вкинули і воно відварювалося, а ми займалися своїми справами. Так як у нас м'ясо дрібненьке, то на одну годину ми займаємося іншими справами, а воно відварюється. Це все додаю, я цибульку додаю, все. Якщо хтось так з вас не робив, зробіть.
Накриваємо, закипить, прикрутили і на манесенькому вогні годиночку. А ми тим часом нарізаємо картоплю, капусту, все, що нам потрібно. Картоплю я нарізаю такими шматочками крупненькими, тому що Коляня не любить картоплю в супові чи в борщі багато. Тому я її отак відварювати відварюю, а потім трішечки товкачиком приминаю. Картопля порізана. Моркву я нарізаю кубиками. Ось такі кубики я роблю. Беремо заразом капусточку. Капусту кришити можна, як ви тільки захочете. В нашій сім'ї завжди кришили капусту ось так. Капусти, тут пропорції капусти, картоплі. Хто у вас більше чого полюбляє. І майте на увазі, що з чим би ви не варили, чи то з рисом. Рис розбухає найбільше в супові. Супові в капусняку найбільше. Якщо хочете, щоб вас не розбухав, але з рисом, купуйте дроблений рис або рисова січка. Він перебитий навпіл, він не так розбухає і швидше готується. Але весь капусняк готується густеньким. Оце мій варіант, поки осінній, поки є перчик, я додаю перчик, нарізаю такими ж самими кубиками. Можна ставити сковорідку на засмажку все. Наливаємо олінки, олійки чи то смальцю. Краще було б не на олії, а на салі. І щоб ще й шкварочки залишилися. І потім ті шкварочки додати у капусняк. Але ми так не любимо, тому я так не роблю. Ось так. І це в нас теж готово. Цибулька почала золотитися, якраз те, що нам потрібно. Додаємо томатну пасту розведену. До речі, я лаврове листя і духмяний перець не додаю.
М'ясо вже майже готове. Додаємо в капусняк картоплю і моркву. І не присолюємо. Я присолюю вже тоді, коли картопля майже готова. Тому що сорти картоплі бувають різні. І буває так, що присолиш з самого початку, і вона потім дубова. І додаємо моркву. Робимо більший вогонь, щоб закипіло. Потім прикрутимо. Дивимось до картоплі. Картопля нам не потрібно, щоб була зовсім вже готова, тому що ми будемо закидати зараз і пшоно. Вже в тій стадії, що потрібно вкидати пшоно. І кидаю пшоно. Поки що кину не все. Подивлюся по капусті. Трішечки, так як я вам казала, картоплю примну. Не всю. Ось так я прим'яла. От. Кидаю поки що не все. І закладаю вже капусту. І знову робимо вогонь на все, щоб закипіло. І пробуємо на густоту. Так, густота саме нормальна, більше пшона я додавати не буду. Ось так. І поки що не солю до тих пір, поки не буде готова капуста. Що тут у нас? Капуста пропарилася, проварилася. Пшоно теж майже готове, якраз час солити. Сіль невідома, тому столова ложка без гірки, ось так. Потім краще досолити. І все, і вже можна заливати засмажечку. Якщо ви хочете зварити чи з додаванням квашеної капусти, чи із квашеної капусти, я б вам рекомендувала зробити квашену капусту, проварити окремо, а потім з'єднати із капусняком. Чому? Тому що коли попаде квашена капуста з її кислотою попаде у раніше, ніж відвариться картопля, попаде у капусняк, капуст, картопля буде дубовою, ви нічого потім не зробите з нею.
А як вона вже буде проварена, тоді вже кислоту ви додасте, і все вона буде м'якенька і буде смачненька. Тому ось так, дивіться, який він у нас вийшов гарний. На густоту. Це додати, я буду додавати, щоб не додавати оцет, щоб не додавати щось там, лимонну кислоту. У нас є лимон, тому я для того, щоб він був кислішенький, тому що капусняк все-таки повинен бути з такою кислинкою. Я додам ось таку пластиночку лимона. Дивіться, щоб насіння не, не, не попалось, насінинка. От, ось так. Хочете, додайте дві. Додаю зелені. Додавайте по бажанню, тому що в капусняку взагалі-то зелень не додається. Є в нас один зубчик чеснику, небагато, все-таки аромату додасть. От. Я розминаю завжди, а потім отак січу. Ноточку додасть, але основний аромат і смак не зіпсує. Додаємо все разом. Закипить одну хвилиночку. От і все. Куштуємо на смак. Декілька хвилиночок, щоб прокипіло. Дивіться, яка у нас краса. На густоту. Декілька хвилиночок і вимикаю. Смачний, густий, наваристий капусняк. В міру густий.